Житловий комплекс «Hyde Park» від Ріел. Wellness резиденція. Старт продажів.
Ні дня без пожеж. На Росії зараз горить Орський механічний завод. Місцеві ЗМІ пишуть, що сталося займання лакофарбових матеріалів. Завод випускає продукцію, знову ж таки, для оборонної промисловості, включаючи гільзи і комплектуючі для ер ес зе ве. Здавалося би, та, завод називається лакофарбованих матеріалів, а теж задіяний в російській військовій машині. Тому, знову ж таки, чисто випадково знову таки горить. Хоча, знову, російські чиновники запевняють про відсутність наслідків і все ж таки, як ми бачимо, вони є. А якщо ми говоримо, в принципі, про ці наслідки, то от я вам говорила про те, що над Курською областю збили п'ятдесят три безпілотники. Та, і, як повідомляє російська пропаганда, що нібито якісь там частини цих безпілотників впали на сільськогосподарське підприємство, на виробничі приміщення, де горів склад із дошкою. Але якщо подивитися глибше, то російська залізниця була змушена запустити додаткові потяги між Москвою і Петербургом через е, параліч авіасполучення під час попередніх атак. Тому ми бачимо, що наслідки вони все ж таки є. Я думаю, що ні в кого не викликає сумнівів, що економічний тиск на авіагалузь Росії є важливим, але не єдиним завданням України. Головна мета, звісно ж, полягає в ураженні об'єктів, що залучені до виробництва зброї, боєприпасів. Ці атаки є частиною системної кампанії знищення військово-промислового потенціалу ворога. І експерти кажуть, що удари по інфраструктурі російського ве пе ка є не просто тактичною перемогою України, а стратегічним послабленням противника в довготривалій перспективі, оскільки знищується унікальне виробниче обладнання, яке важко відновити в умовах санкцій. Тобто, знову ж таки, вони можуть просити щось в Китаю, але це не ті поставки, які були до того, як санкції були запроваджені. Плюс, знову, вони коштують дорого, а доставити їх завжди проблематично, що не менш важливо. Руйнування таких об'єктів має значно триваліший ефект, ніж миттєвий результат. Тож, системні удари Сил оборони України мають на меті позбавлення ворога наступальних спроможностей. Це стратегія переносу центрів е- ударів та на територію ворога, центрів е- війни на територію ворога. Е- і це є такою продовженням тактики тисячі порізів, яка якісно проявляється на постійному тиску на Росію.
А, окрім прямої шкоди виробничим потужностям, ці атаки також мають і психологічний ефект. Ну, з огляду на ті відео, які викладають росіяни у соціальних мережах, вони викликають тривожність в тилових регіонах Росії, які до цього теж вважали себе абсолютно безпечними. Ці масовані атаки українських дронів на регіони Росії, вони, е, по-перше, паралізують роботу мобільного зв'язку і аеропортів. І часом не на години, а на цілі дні. Тобто це відлуння війни не тільки дестабілізує побут росіян, а й призводить до таких відчутних, нехай і не критичних, але економічних втрат. А все, що е, було витрачено не на війну, те, відповідно, не буде вибухати у нас з вами над головами. За даними Росавіації, тільки з півночі е, е, суботи, п'ятого липня до шостої ранку понеділка сьомого липня, авіакомпанії скасували чотириста вісімдесят п'ять рейсів. Ну, це, відповідно, несе збитки для Росії. вісімдесят вісім літаків були перенапла-, перенаправлені на запасні аеродроми. Це теж несе збитки. Затримано було майже дві тисячі рейсів на виліт і на приліт, відповідно. Було оформлено сорок три тисячі вимушених повернень квитків. Це, знову ж таки, про втрати. А тим, хто застряг у аеропортах, видали майже двісті тисяч ваучерів на напої, сто п'ятдесят п'ять тисяч на харчування. І авіаційні експерти оцінюють збитки від порушення роботи тільки для московського авіавузла від чотирьох до шести мільярдів рублів. То е, ці втрати авіаперевізників по всій країні за е, добу е, можуть е, сягати, відповідно, до двадцяти мільярдів е, рублів. Для порівняння, збитки від блокування мобільного інтернету в період підготовки та святкування Дня перемоги, за оцінками експертів, склали теж десь чотирнадцять з половиною мільярдів рублів. Тобто виходить, що Україна е, нібито не завдає військових втрат, та, але збитки вони йдуть систематично і постійно. Тобто, з точки зору України, завдавати економічної шкоди, нічого не підриваючи, теж доволі вигідно.